Розпаковка, друзі, замовили ту саму ідеальну швабру для дому. Якщо ви ще не в курсі і не знаєте, то ось це саме ідеальний комплект для ручного прибирання. Ось така тряпочка для миття. Тут у нас барабанчик, який крутиться. Нажимаємо, і він віджимає нашу тряпочку. Хто буде пол мити? Милашка? От бачили, вже знайшлася людина, яка буде мити пол такою класною шваброю. Брала водички, додала моющого. Ось так намочили. Ставимо і заводимо. Не тримаючи, дівчата, отак, щоб воно прокрутилося. І все, йдемо мити підлогу. Пішли. Будемо мити підлогу. Всі куточки дістаємо і миємо собі.